Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Дивимося ситуацію по Кіровоградській області. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Поточна ситуація. Наразі сильні, дуже бойові, рішуче настроєні. Особливо це сильно серед чоловіків. З іншого боку, заспокоюється і урівноважується жіночою силою. Як то кажуть, всі в настрої, всі, як то кажуть, ну, на емоціях, але чоловіки бойові, рішучі, жінки їх трохи заспокоюють. Слабі сторони. Є певне обмеження, не бачать виходу, роздоріжжя, знову ж таки, і щастя, ну важко сказати, в чому саме щастя. Скоріше, з одного боку, не бачать вирішення якихось варіантів, а з іншого боку, вони є. Ну, наразі більше перекриваються ці дороги, тому в цьому варіанті вони слабі. В сильних сторонах сильні, знову ж таки, родиною, емоційністю, прив'язаністю і сильні нашими жінками, знову ж і плюс стабільністю. Ну, як завжди, Кіровоградщина сильна своєю жіночою стороною. Ну, знову ж таки, тут йде і як фінансова, і як емоційність, прив'язаність, і родинні стосунки. В черговий раз родини. Що нам заважає? Ну, дуже емоційні родинами, що наш хрест, багато отримання буде, мабуть, скоріш за все, повісток. Дай Бог, щоб тільки повістки, а не погані звістки. Але емоційність буде зашкалювати. І знову ж таки це буде стосуватися родин. В сильних сторонах фінансова стабільність, І колесо фортуни в нашу сторону завернеться. Можливо, повернення деяких хлопців наших, дай Бог. Тобто ми фінансову стабільність отримуємо, якесь фінансове благополуччя, але з іншого боку якась вдача. Вдача по коханню, по родині. Тобто, дай Бог, що все-таки листи і взагалі оті звістки будуть в кращі сторони. Ну, наразі з одного боку сильні родинами, з іншого боку повістки є повістками. Тому людей все-таки, незважаючи на те, що тут і каблучка, і подарунок, і щастя сімейне, але приниження нікуди не дінемо. У зв'язку з цим, ну, до кого вернуться, до кого не вернуться, а в кого хлопців і заберуть на перепідготовку. Тобто, в цілому, я не можу сказати, що будуть якісь прильоти, бойових дій також я особливо не бачу, але ротація і забиратимуть хлопців наших в армію, це одностайно. Тобто зараз велика ротація буде. Щодо поганих, ну, не можу сказати. На погане я б не сказала. Скоріше на стабільність, ну як, стабільність в родині, стабільність в стосунках, деяка фінансова стабільність буде. А от щодо хлопців, то так, будуть повістки. Поганого особливо не бачу, але перепідготовка, підготовка хлопців, призиви будуть. Ну, тобто на найближчий тиждень для області таких загроз саме бойових не видно. Загроза скоріше в тому, що хлопців заберуть, а от щодо долі подальшої їхньої ніхто нічого не скаже. Наразі все. Дякую за увагу.